Всім привіт! Сьогодні буде дуже коротке відео, в ньому я вам дам всього лише одну пораду, але ця порада може зберегти тисячі, десятки і навіть сотні тисяч ваших гривень. Вона буде корисна для тих людей, які заробляють в Telegram. Якщо ви ще не заробляєте в Telegram, можете зайти на мій YouTube канал, там я все детально розповідаю. І так, якщо ви вже заробляєте в Telegram, то ця порада саме для вас. А звучить вона приблизно так. Ніколи не працюйте з вашого особистого аккаунту. У вас завжди має бути два аккаунти. Один ваш особистий аккаунт в Telegram, де у вас там переписки з друзями, якісь свої Telegram-канали і ваші особисті справи. І інший Telegram-канал, саме робочий, де будуть ваші робочі переписки, ваші Telegram-канали і інші речі. Тобто один аккаунт ваш особистий, інший аккаунт робочий. І завжди робочий аккаунт ви маєте реєструвати на ту сім-карту, якою ви не користуєтесь. Тобто ви маєте купити спеціальну сім-карту, на неї зареєструвати цей Telegram-аккаунт. І цю сім-карту, яку ви купили і на яку ви зареєстрували аккаунт, бажано покласти в якесь далеке місце, так щоб ви ніколи про неї не забули, але при цьому вона у вас ніде не пропала. Бажано цю сім-карту поповнювати хоча б раз на рік, там вставляти ваш телефон, робити з нею дзвінки для того, щоб вона була актуальна е, і щоб її не заблокували. Але саме так потрібно реєструвати аккаунт по тій причині, що якщо ви, наприклад, згубите ваш власний телефон, там, або згубите якусь сім-карту, чи ще з нею щось станеться, то відповідно ви втратите доступ до вашого аккаунту. І всі ваші телеграм-канали, всі ваші робочі переписки, вони також будуть втрачені. Тому що ви не зможете передати цей телеграм-канал на інший номер телефону, і якщо ви ще, не дай Бог, забудете пароль, то відповідно ваш аккаунт, на якому могли бути там телеграм-канали на мільйон гривень, він буде назавжди втрачений. Тому завжди розділяйте ваші аккаунти, тобто у вас має бути особистий аккаунт, має бути робочий аккаунт, і всі робочі переписки мають бути на робочому аккаунті, і всі канали мають бути на робочому аккаунті. А також цей аккаунт має бути зареєстрований на номер, який ви спеціально купите саме для роботи. Ну і бажано ще в адміністратори каналу додати якийсь ваш інший аккаунт на всякий випадок, щоб ви, якщо щось станеться з якимось аккаунтом, то ви змогли отримати доступ до свого телеграм-каналу з іншого аккаунту. Ось така коротка порада. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і заходьте на мій YouTube канал, там є багато відео про заробіток в Telegram.